Оксана та Іван прожили у шлюбі 3 роки, за які встигли побудувати міцні стосунки, облаштувати затишне сімейне гніздечко і навіть почали думати про продовження свого роду. «Ну, діти мої, так гарно у вас все, і для дитинки місце чудове. Коли вже потішите мене онуками?» – питала щоразу свекруха Ганна Петрівна, коли приїжджала в гості. Від таких слів Оксана тільки сором'язливо відводила погляд, а Іван сміявся. «Мамо, як тільки, так одразу. Ось бачиш, Оксанко, спочатку потрібно пожити трішки для себе. Молодість швидко пролетить, а потім тільки й будеш пелюшки міняти, та нічого більше не побачиш. Та й ремонт у квартирі зробити б спочатку», – додавав Іван. А Оксана погоджувалась і кивала головою. Вона щиро вірила у мудрість свого чоловіка, який був старшим на 9 років і мав більше життєвого досвіду. Іван, відчуваючи таку довіру, вважав себе справжнім головою сім'ї, тож його рішення були остаточними. Медового місяця у звичному розумінні слова у них так і не було. «Оксанко, ну навіщо нам ці дорогі курорти? Краще на дачу до мами, там свіже повітря, річка поряд, та й гроші збережемо. Краще витратимо їх на щось потрібне», – пропонував Іван. «А що про це скаже Ганна Петрівна?» – з недовірою питала Оксана. «Та їй все підходить, не хвилюйся. Тільки от попросила з городом допомогти». Для Оксани, яка виросла у місті і звикла до зручностей, життя на дачі не здавалося привабливим. Проте вона не могла відмовити ні чоловікові, ні свекрусі. Тим паче Ганна Петрівна потребувала допомоги, адже вік уже брав своє, і багато роботи вона не могла зробити самотужки. На дачі свекруха поставилася до Оксани дуже тепло, але роботу на городі було не уникнути. «Оксанко, дорогенька, ось ця грядка ще не полита, а ці кущі потрібно обкопати», – говорила вона, не забуваючи ділитися порадами та хвалити невістку за всі старання. Оксана з кожним днем звикала до такого темпу, хоча відпочити як слід на природі так і не вдалося. А ввечері, повертаючись додому, вона почувала себе втомленою, і в її думках залишалися тільки поля, річка і нескінченні грядки. Проте вдома у місті вона знову оживала. Ритм міського життя, багатолюдні вулиці, постійний рух – усе це було для неї звичним і приємним. Коли Іван запропонував наступного разу знову провести відпустку на дачі, Оксана таки спробувала відмовитись. «Добре, та як хочеш, залишимося вдома, але проведемо час із користю. Ремонт на кухні давно потрібно зробити. Шпалери, плитка, сантехніка», – знизав плечима Іван. «А як же море? Ми ж планували поїхати на відпочинок», – з надією запитала Оксана. «Море забудемо за тиждень, а нова раковина служитиме довго», – відповідав він. Оксана зітхнула, зрозумівши, що сперечатися марно. Усі заощадження були вкладені в ремонт.
І тоді, коли Іван це зробив, він хвалив себе і радів результату. Ось бачиш, який я молодець. Тільки ти, а як же я? Я теж працювала, стільки сил витратила, обурювалась Оксана. Насправді ремонт забирав у них дуже багато часу та зусиль. Іван наполягав, що він все зробить сам без майстрів, і це стало ще однією важкою сторінкою у їхньому сімейному житті. Наступні місяці пройшли у постійних клопотах. Оксана допомагала свекрусі, працювала, дбала про затишок у домі. З часом вона навчилася балансувати між вимогами родини та своїм бажанням мати простір для себе. Життя йшло далі, і Оксана часто просила Івана звернутися за допомогою до майстрів, особливо коли діло дійшло до встановлення сантехніки. Але впертий чоловік довго відмовлявся. Сам зроблю, ну навіщо платити зайві гроші? Проте, коли ситуація таки зайшла в глухий кут і злив води з крану перетворився на катастрофу, довелося звернутися до професіоналів. Це стало для Івана майже принизливою поразкою, яку він сприйняв сумішю роздратування та втоми. Після усіх витрат на ремонт, грошей на заплановану відпустку у молодих таки не залишилось. Оксана була розчарована, але ще більше її непокоїла надмірна гордість Івана. Це була моя ідея зробити ремонт і оновити тут усе, а ти витратила б наші гроші на якусь дурницю, такі як море, наприклад, грубо відповів чоловік на її скарги. Відпочинок – це зовсім не дурниця, здивовано відповідала Оксана. Море зачекає, не висохне, самовпевнено заявив Іван і, бачачи, що дружина вже не сперечається, нарешті заспокоївся. Рік минув спокійно. Іван приходив з роботи втомлений і замість того, щоб провести час із дружиною, занурювався в онлайн-ігри або дивився відео. Оксана ж займалася хатніми справами, готувала вечерю, прибирала, прала. Єдині моменти відпочинку траплялися тоді, коли вони разом дивилися серіали. У вихідні пара разом вирушала на закупівлю та відвідувала батьків, але по-справжньому відпочити їм так і не вдавалось. Робота займала дуже багато часу. Раз на кілька місяців Іван збирався з друзями. Для Оксани це були важкі вечори. Товариство чоловіка її дратувало, особливо коли вони пили та веселилися. Вона не знаходила спільної мови з його друзями, а ті навіть не намагалися її зрозуміти. Натомість Іван чекав на ці зустрічі з нетерпінням. У них він знаходив розраду від буденності. Якось один із друзів запропонував поїхати на море взимку. Іван, натхнений цією ідеєю, повернувся додому з блиском в очах. «Оксано, а поїдемо на море? Є довгі вихідні, час саме той». Оксана здивована спробувала пояснити, що це не сезон, та й роботи у неї повно. Але Іван наполягав: «Відпочинемо, погуляємо, не обов'язково ж купатися».
Оксана таки піддалася і погодилась на його пропозицію, хоча й довелося добряче домовлятися з керівництвом на роботі. Коли настав час збиратися, Іван з друзями вирішили їхати машиною, щоб заощадити гроші. Оксана жартома запропонувала пожити в наметах, але на її подив Іван сприйняв це серйозно і навіть почав обговорювати це з товаришами. «Влітку так і зробимо», – підсумував він. Оксана тільки зітхнула, розуміючи, що, мабуть, їхній відпочинок знову перетвориться на чергову пригоду, де на неї чекатиме більше втоми, аніж відпочинку. Вона вже знала, що Іванові завжди вистачить ідей, але чи вистачить терпіння їй? Оксана невпевнено посміхнулась, намагаючись зберігати спокій. «Та це я жартома сказала», – додала вона швидко. Іван тільки розсміявся, ніби прогнавши її слова геть. «Візьмемо декілька кімнат у хостелі, це найдешевший варіант. Уже все домовлено», – сказав він. Попри обіцянки чоловіка про незабутній відпочинок, Оксану така ідея не дуже надихала. Їй не подобалися довгі поїздки в машині і до того ж спільне проживання з друзями чоловіка під одним дахом. Але перечити Іванові вона не наважувалась, занадто він же був завзятий. Іван з друзями обговорювали маршрут, цікаві місця, які вони відвідають, і навіть сувеніри для рідних. Коли Оксана зрозуміла, що поїздка от-от розпочнеться, вона спробувала налаштуватися морально на довгу дорогу в машині. У цей момент її роздуми обірвав телефонний дзвінок. На екрані було ім'я свекрухи. «Оксаночко, пробач, що пізно, але сталася біда», – схвильовано мовила та. Оксана одразу здивувалася. Що трапилось? Виявилось, що свекруха поїхала на дачу і під час прибирання впала. Сусідка знайшла її випадково. І тепер свекруха лежала з болем і чекала на лікаря. «Все болить, дитино, не знаю, що робити, погано мені», – зі сльозами в голосі промовила жінка. Оксана намагалася її заспокоїти. «Не хвилюйтеся, я зараз щось придумаю, Івана попереджу». Коли Оксана спробувала зателефонувати до чоловіка, він просто не відповів. Дівчина вирішила повернутися додому і застала його там. «Ти чому не відповідав на дзвінки?» – запитала вона насторожено. «Не чув?» – байдуже відповів Іван. Він був удома і готувався до поїздки, закупивши гору снеків і напоїв. «Твоя мама впала, їй дуже погано», – з тривогою в голосі продовжила Оксана. Іван, хоча і розгублено, одразу став серйозним. «Що сталося?» – запитав він. Дружина розповіла, що свекруха дуже хвора і їй потрібна допомога. Іван задумався. «Ти впевнена, що там так все серйозно? Ти знаєш, моя мама часом перебільшує. Ти мамі передзвонив? Ще ні. Може, там не все так погано? Зателефонуй і сам, будь ласка, дізнайся», – сказала Оксана Іванові. Тоді Іван таки взяв телефон і набрав номер мами. «Мамо, ти що, справді впала?» Виявляється, що Ганну Петрівну вже забрала швидка.
Мама говорить, що підозра на перелом, глухо сказав Іван. Ми поїдемо до мами? Запитала Оксана. Та я не бачу в цьому сенсу, ми й так нічого не зможемо зробити. Вирішили чекати результатів. Оксану дивував спокій чоловіка, котрий сидів перед телевізором і спокійно дивився футбол. А через годину Оксана не витримала і сама набрала номер свекрухи. Як ви? Ой, донечко, все мене болить, з болем у голосі відповіла жінка. Лікар сказав, що залишить мене тут на ніч, але мені тут не до вподоби. Давайте до ранку доживемо, а там все побачимо, лагідно попросила невістка. Якби щось, обов'язково дзвоніть. Поки Оксана розмовляла, Іван вже встиг набрати друга та дізнався, що компанія вирішила поїхати на день швидше. Коли він повідомив про це Оксані, її подиву не було меж. Ти що, жартуєш? Чого жартую? Ні, сказав Іван спокійно, запихаючи алкоголь у сумки. А як твоя мама? Ну, вона ж у лікарні. Гадаю, нам краще відмовитися від цієї поїздки. Це зараз не дуже доречно, сказала Оксана. Ти думаєш, від цього буде краще? Я тут взагалі подумав, що тобі краще залишитися вдома. Ну, а хто буде доглядати за моєю мамою краще, ніж ти? Ти ж сама захотіла відмовитися від цієї поїздки. Щоб не їздити туди-сюди, привези її до нас, та й по всьому, байдуже сказав Іван. Тобто ти хочеш, щоб я доглядала за твоєю мамою, поки ти будеш відпочивати? Ну, та я вже пообіцяв друзям і на бензин дав гроші. Не переймайся, я вам буду дзвонити. Може, краще я поїду, а ти залишишся зі своєю мамою? Раптом запитала Оксана. Та ти що? Ти ж моїх друзів на дух не переносиш. Ти що, забула? Я обіцяю поводити себе чемно, а ще я обов'язково надішлю тобі фото з відпочинку. Оксана застигла на межі між люттю та розчаруванням. Вона дивилася на чоловіка, якого, здавалося, зовсім не турбувала проблема його матері. Замість того, щоб відкласти відпустку та залишитися з сім'єю у такий важкий момент, він вирішив трішки відпочити, залишивши всю відповідальність на плечах дружини. У голові в Оксани роїлися думки, і вона намагалася зрозуміти, коли саме їхні стосунки стали такими односторонніми. Тобто ти справді вважаєш, що це нормально? Запитала вона, ледь стримуючи розпач. Тоді Іван зупинився на мить, але його відповідь була такою ж холодною і беземоційною, як і раніше. Оксано, ти сама бачиш, що нічого серйозного. Ну що зробиш же? У лікарні її залишили, завтра все з'ясується. Тобі зручніше доглядати за нею вдома, аніж витрачати сили на поїздку в лікарню. А я обіцяю, що як тільки я повернуся, ми все владнаємо. Оксана відчула, як по її тілу пробіг холод. Ти навіть не розумієш, у чому справа, правда? Це не про зручність, це про підтримку та про турботу, обурилась вона.
Іван тільки безтурботно знизав плечима, продовжуючи пакувати речі. Мені шкода, що ти це так сприймаєш, але я дійсно не бачу сенсу змінювати свої плани заради того, що насправді можна вирішити без зайвого драматизму, сказав він. Оксана мовчала ще кілька секунд, намагаючись підібрати правильні слова. Ти знаєш, це зовсім не те, про що я мріяла, коли ми одружувались. Я думала, що сім'я для нас – це найважливіше. Але, здається, для тебе головне – це твої друзі і відпочинок», – тихо промовила вона, дивлячись на чоловіка. Іван намагався вдати, що не почув її слів, але щось в її голосі змусило його зупинитися. «Оксано, ну ти ж знаєш, що я про вас дбаю, просто поїздка вже давно запланована», – спробував виправдатись чоловік. Але дружина більше не мала сил слухати його пояснень. Вона обернулася і пішла в спальню, залишивши чоловіка самотньо стояти посеред кімнати. Цієї ночі Оксана довго не могла заснути. Вона перебирала всі роки, проведені разом з Іваном, і дивилася на те, як все змінилося. Її чоловік був колись турботливим, уважним, готовим підтримати. Але зараз, коли в родині сталася справжня біда, він відверто вирішив залишитись осторонь. Наступного ранку, коли Іван зі своїми друзями таки вирушив у подорож, Оксана залишилася вдома, щоб подбати про свекруху. Вона зателефонувала їй. «Донечко, Оксанко, ти уявляєш? А перелому то немає. Медсестра принесла не мій знімок, тож мене вже відпустили додому. Звісно, я трохи ображена на Івана, що він до мене не приїхав. Діточки, бажаю вам хорошого відпочинку». «Дякую», – спокійно відповіла Оксана. Тоді вона зателефонувала своїй знайомій, котра працювала в туристичній фірмі, і та одразу знайшла їй хороші варіанти відпочинку. Готель, море, про що ще можна було мріяти? А номер Івана Оксана одразу заблокувала, після того, як той скинув їй фото відпочинку зі словами «Ми вже на відпочинку, дорогенька». На що Оксана відповіла «Я також». Жінка одразу кинула його у чорний список. На неї чекало розлучення, але Оксана вже за це не переживала. Оксана відкинула зайві думки і ступила у теплу воду, відчуваючи, як хвилі накочуються на її ноги. Це було нове почуття, звільнення, яке більше ніхто й ніколи не зможе у неї відібрати. Для Оксани ця подорож стала справжнім переродженням. Вона насолоджувалася свободою і теплом, якого їй давно бракувало. Відпочинок дозволив їй зосередитися на собі, без зрадливого тягаря минулих стосунків. Вона плавала, гуляла, знайомилася з новими людьми і почала відчувати смак життя по-новому. Жодних обмежень і обіцянок, які втратили значення.
А от Іван опинився у зовсім іншій реальності. Як тільки він отримав повідомлення від Оксани і зрозумів, що його план обійти ситуацію таки провалився, він просто вибухнув гнівом. Довгий час він міг повірити, що його дружина наважилась на такий вчинок, залишивши його розгубленим і спантеличеним. Ситуація тільки підкреслила його справжню сутність – бажання контролювати та ігнорувати чужі почуття. А свекруха теж не залишалася осторонь від подій. Вона з болем і сумом сприйняла новину про розлучення, адже вважала Оксану частиною своєї родини і завжди ставилася до неї з теплотою. Свекруха зателефонувала колишній невістці, щоб таки спробувати зрозуміти її справжнє рішення. Але Оксана, хоча і залишалася ввічливою, дала їй чітко зрозуміти, що вона рухається далі і більше не бажає повертатися до того, що приносило їй такий біль. Вона побажала свекрусі здоров'я і терпіння, залишивши її пам'яті слова з легкою ноткою іронії про чудового сина. Зрештою, кожен таки отримав своє. Оксана звільнилася від тягаря минулого, Іван залишився сам на сам зі своїм егоїзмом, а свекруха зрозуміла, що любити людей – це іноді означає вміти їх відпустити.